Гарний ранок сьогодні. Приїхав на затоку, льоду вже немає, буду намагатись піймати окуня. Як думаєте, вдасться щось піймати? На затоці дуже низький рівень води, скрізь карчі, обірвав дуже багато приманок, ідуть холості клювання, ось нарешті впіймав первого окуня на ларву на двох грамах. Роблю перві закиди на руслі і дивіться на Easy Shiner двохдюймовий на чотирьох грамах клюнув такий окунь на рівномірній проводці. А ось тут прямо біля ніг стоїть купа окунів, виходять, одного ось піймав, десь клювань вісім було. Виходили і більшого розміру, аніж цей, але ж впіймати не вдається. Прямо тут ось біля мене стоять. Ось нарешті ще один клюнув. Вони всі стоять тут біля берега, в корчах отаких. Невеликого розміру, правда. А ось так теж буває. В тому ж місці, де ловлю окуня, клює і щука на Crazy Flapper два і чотири дюйма на трьох грамах. Зараз відпускаємо. А ось дивіться, на Polaris взяла двохдюймовий. Така невелика, добре, що поки що зрізів немає, адже флюорокарбон тонкий нуль шістнадцять. Додому. Бачите, як швидко летить час на рибалці, вже обід. Зараз поїм і продовжу рибалку. Можливо, риба активізується після обіду. Заліз ось в таке місце, мало води, карчів багато, і така двинула щука на Crazy Flapper два і чотири дюйма. Вона туди попиталась втекти в карчі, але я її зупинив, зараз відпускаю. На жаль, дуже багато холостих клювань і сходів. Ось щойно були і холості клювання, і сходи в одній точці. Бачите, сонце світить, досить так жарко, і риба направляється ось в такі місця мілководні, де вода швидше прогрівається, і тут і стаються клювання в переважній більшості. Щойно стався перший зріз. Клюнула щука і майже зразу зрізала приманку, замінив на такого пасивного рачка на трьох грамах. А ось щойно перев'язався, поставив пасивного рачка від ем п'ять Craft і клюнув такий пузатий окунь. Видно, що там в ньому ікри багато, зараз відпущу. Бачу, скоро дощ почнеться. А ось і дощ починається, як і передавали. А щуки, дивлюсь, не рестяться, ось я підходжу, тут мілководна ділянка, вже чотири чи п'ять щук уплили швиденько. Тут і водорості, якраз вона в них і не реститься, і глибина. Дощ іде, і клюнула така ще щучка, досить невелика, на рачка на трьох грамах. А це вже такий нормальний дощ починається. Добре, що позаду мене є таке укриття, де можна сховатися від дощу, тому що щойно почався досить сильний дощ. І добре, що він закінчився, тому продовжу рибалку далі. Щойно знову стався зріз. Щука відкусила ще одну приманку, на жаль. Все, вже вечір, клювань немає, так що на сьогодні хватить рибалки, буду збирати снасті і прямувати додому.